У світі томати займають перше місце за площами вирощування серед усіх овочів – понад 4 мільйони гектарів. За своїми особливостями томат відноситься до однорічних трав'янистих культур, які потребують багато тепла та світла для повноцінного росту і формування плодів. У селі Лобаче Полтавської області власники господарства «Полуничний рай» займаються саме вирощуванням томатів. І це вже їх не перший досвід у фермерстві.
Ми переселенці з Луганської області. Ми переїхали сюди в грудні 23-го року. Дома ми займалися теж вирощуванням овочів, але тільки в нас були теплиці пленочні. Цим ми займалися майже 40 років. Це для нас перше, що ми починаємо з низькорослих томатів. І ми в цьому році вибираємо сорти, будемо так говорити, які підходять на цей регіон.
Для нормального розвитку і отримання максимальної врожайності плодів томатів велике значення має оптимальне мінеральне живлення рослин. Дана культура реагує на умови живлення ґрунту протягом усього вегетаційного періоду по-різному.
Почав вивчати і знайшов багато літератури. Майже всю Україну ми проїхали з жінкою, вивчали досвід людей, як вирощують, що вирощують, чим підкормлюють, чим насікомих ганяють, там, лікують рослини. Знайшов я фірму «Долина». Ось, і дуже мені сподобалось. І взагалі я такий оцінюю, що треба нові технології. Не те, що було, та мої дід з бабою там робили, я так роблю, і треба так. Ні. Є нові технології. Наприклад, дуже прекрасна продукція у фірми «Долина», дуже зручно працювати. Все екологічно безпечно, це ж дуже важливо, тому що наш девіз – це якість для продукції, щоб вона була безпечна, щоб ніхто не прийшов і не сказав, що ж ти накормив, в мене живот заболів. І ми почали працювати з 19-го року з фірмою «Долина». І ось на Полтавщині ми знайшли хату. Я зразу, по-перше, ще хату не купував, зробив аналіз ґрунту. Мені сказали: пан Юрій, це Богом дана земля на Полтавщині. Чудово, пів гектара своєї землі. Прийшов сусід Петро, говорить, у мене пів гектара візьми в оренду. Я у нього взяв в оренду пів гектара. На зараз у нас гектар землі, ну, чуть-чуть там менше, <clears throat> 1,95, будемо казати, землі, яка в роботі.
От, і почали відновлюватись, але почали ж опять вивчати ринок, що тут. Полуниці багато, всього багато. А ось помідорку ґрунтову мало хто вирощує, дуже мало теплиць. І цей рік ми вирішили стартанути, зробити експеримент, що людям потрібно. Ну, наприклад, помідорку ми висадили 14 сортів. Тут на 0,2 гектара у нас займає 14 сортів і 5700 кущів. Помилок наробили, звичайно, тому що це нове для поля. У теплиці у нас вся технологія, все є, чим, як обробляти, як кормити по листу, в корінь. Тут немножко нас жара ця і мало досвіду. Підрихтували, але висновки зробили. І знову мені дуже було приємно, зайшов, думаю, так, ну треба ж кормити, це рослини, треба їх кормити. Так, у мене є компанія «Доліна», треба туди звернутися. А де вони? А вони в Полтаві. Тут поруч. Мені дуже було приємно. Созвонився, поїхав, побалакав з хлопцями. Вони мене вспомнили, сказали, та ми ж з вами працювали. Оце було взагалі обалдеть, як кажуть. <laughs> І ось почали, я вам скажу, дуже непогано виходить. Чому? Тому що якісна продукція. Якісна продукція складається з чого? Це насіння, правильно його підкормити, чим підкормити, а чим це для мене компанія «Доліна».
Компанія «Долина» спеціалізується на розробці, дослідженні та впровадженні в сільськогосподарське виробництво стимуляторів росту рослин та мікродобрив.
Я ще цю долину брав, як у Старобільській жив. І вони мені дуже понравились. Діло в тому, що я не тільки в внекорневу робив підкормку, а брав оці 10-літрові каністри і вносив все під корінь. І ефект був капітальніший. Яка своє дає. І помидор крупніший, і вкусніший, ну, качество отличне.
Компанія «Долина» здійснює підтримку споживачів своєї продукції за допомогою команди професійних менеджерів-консультантів. Головне завдання – впровадження новітніх агротехнологій. Компанія «Долина». Досвід, надійність, результат.